Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою моєю щирою нашому систематичному помічнику пану Роману, насправді, але відправник у нас Михайло Васильович В. з міста Запоріжжя. Тобто, дякую всім долученим до цієї посилки з гуманітарною допомогою, підтримкою мені в роботі. Що у нас тут є? Фартушок. Я підозрюю, що це зварювальний, я ще не певен, я уточню. Ну, в будь-якому випадку, я, до речі, он бензорізом, бензорізом пропалив собі штані. Тобто, пиляв бензорізом і пропалив штані. Я підозрюю, що я його навіть сьогодні вдягну на роботу з бензорізом і подивлюся, як він себе покаже. Робочі талани я особисто вже переміряв. Обидві пари, обидві пари мені добрі, хоча у мене сорок п'ятий розмір, зазвичай пишуть на взуття, тут сорок четвертий. Я одну з цих пар залишу собі для роботи, іншу віддам побратимам у взводі, кому вони стануть у пригоді. Собі я, мабуть, візьму чорні. От вони сорок п'ятого розміру, це під, і під теплий, під теплу шкарпетку можна буде одягнути. О, респіратори, до речі, для роботи з бензорізом теж актуальні. Файне робоче взуття. Пан Роман, як і я чудово розумію, що нам ще не один рік захищати Україну, тому отак от такими стратегічними важливими речами мене регулярно підтримує. Вилка навантаження, я так розумію, це до дванадцяти вольтів, правильно, п'ятнадцять максимум по шкалі. Ну, цікаво, досліджу, попитаю електриків, як правильно нею користуватися. Ну і буду визначати поштучно стан дванадцятивольтових акумуляторів, як я собі уявляю роботу цього прилада, так? Ну, бо ж він для того. У мене такої не було. У мене вилка є на три вольти, але я не акумуляторник, я з банками поштучно, ну, не працюю, тому поки що вона лежить без діла. Треба буде запитати в, в акумуляторників, якщо вона їм актуальна, то віддати. Прозорий скотч завжди актуальна штука. Нещодавно купляв маленький моточок, а тепер маю два великих. Дуже дякую. Помпочки для роботи з електролитом, літом і чимось там іще.
І для тосолу. Пристрій для відбору рідини. Ну, для тосолу, чесно кажучи, погано уявляю. Ага, тут носик перевертається, схоже. Для тосолу не уявляю для чогось, але для роботи з електролітом, знову ж таки, акумуляторна тема. Буду спілкуватися, бо якщо я на третьому році захисту України в різних підрозділах з таким не працював, ну то шанси, що працюватиму в подальшому, достатньо невеликі. шістдесят п'ять ватів зарядний пристрій, універсальний, так, швидке заряджання, ю ес бі сі, ю ес бі ей. Ну, це, до речі, теж симпатично, актуальна цілком штука може бути. Ага, не тут трішечки лапка в дорозі або раніше пошкодилася. Коротше, треба буде відновити одну ніжку, а не доламати, так? Окей, теж актуальна штука. Отакий ліхтарик. От. Ну, тут викрутки, я так думаю, все ж таки вони більш декоративні. Ну, бо посадкове гніздо під шестигранник пластиковий, так що ми можемо відкрутити пластиковим, пластиковою викруткою. <laughs> Але як ліхтарик, от воно у мене висіло на ключах і досі висить на ключах пікапчика Таврії. І, ну, поки що в пригоді не ставало, але цілком ймовірно колись може стати з карабінчиком. То я повішу ще й на ключі ЗАЗ одинадцять нуль два, теж моєї робочої автівки. Струбцинку, таку симпатичненьку струбцинку. Не знаю, чи ну, насправді вона повноцінна робоча, це чи так більше декоративна. Але я поставлю, мабуть, на верстачечок, який зараз укомплектовую двома повноцінними точно лещатами. Ну і подивлюся. Подивлюся, чи стане у пригоді. Бо, чесно кажучи, виглядає достатньо таки іграшковим. Ну, подивимось. Так, респіратори були. Підшипник піде до підшипників, а скоріше за все я його передам автомобілістам, тому що, ну, на бронетехніці, чесно кажучи, таких підшипників, ну, такого типу розміру, ну, щоб я з ними працював, ну, я не пригадую. То щоб у мене не іржавіло, я думаю, автомобілісти скоріше їх використають. шість двісті п'ять А, ес пе три чотири, дефіс. І два газових пальнички. Я от буквально сьогодні, оскільки нещодавно переїхав, позичав плитку у побратима. Але, ну, коли позичаєш, то ж потім маєш повертати. Вона тут під роз'єм байонет, я так розумію, під звичайний балончик, так, газовий. Але газових балончиків звичайних не напасешся, то я Подумаю, мабуть, виріжу з балончика вживаного оце вершечок з байонетом. І на різьбовому з'єднанні зроблю перехідник під звичайний шланг, під звичайний балон, як у мене на газовому пальнику, на паяльнику, там шестилітровий, якщо не помиляюся, пропанчику. І все, буде у мене отака е, власна пічечка газова. Така нормальна площа на одну, навіть дві особи. Цілком, я думаю, можна буде жити з балончиком шестилітровим. Я думаю, буде файно. Дуже дякую. І друга така саме, ну, теж знайде з часом свого господаря. Поки що не маю, чесно кажучи, на думці нікого, хто би е, те потребував, наскільки я можу пригадати, але коли Всесвіт посилає блага, то він пошле і когось, кому таке буде актуальне, з ким я зможу поділитися. Дякую пану Роману, дякую пану Михайлу, дякую любим запорожцям. А, і рулеточка ось п'ятиметрова. Теж симпатично. Зовсім не зайва в майстерні. Дякую. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.